А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. Оскільки вже багато відео з помстою Енджела я бачив, і вирішив уточнити, що беру у цей саме комікс, який я знайшов на Ютубі. О, ні, Клер померла. Азазаза, ну ти чмошник, азазазаз, азазазаз. Ну все, вам пізда. Азазаза, ну ти і чмошник, ну ти і тупий, азазаза, ну ти і чмошник. Ну все, Олівер, тобі кінець. На, тш! Ай, ах ти підар, тш, а! І за тебе здохла Клер, і я тебе вб'ю, йобана ти сучка Аліси. Ей! На, тш! О, ні, я помираю. Ох. І за тебе, проклятий виродок, постраждало багато людей. А, стоп, я ж його вбив, по суті. Ну да і хуй з ним, он все одно винуватий. Ну і там, коротше, ведмідь. Ой. Е, Олівер помер. Я його вбив. Ей, Енджел, якого хуя? Я думав, ти змирився зі смертю Клер. Ні, я вас теж відпизжу. Е, Енджел, якого хуя? Олівер був моїм друганом, а ти його вбив. Ти не мав ніякого права його вбивати. У мене теж була подруга Клер, а він її вбив. На, тш, а, ні, моя печінка. О, о, ні, я тікаю. Тш, а, я падаю. А, а, не бий мене, будь ласка. Аззз, ні, я буду тебе пиздити, тварь. Ти теж причасна к смерті Клер. Ти намалювала табличку з вихідом. А тепер тримай. Тш. А, моє око. Ну, все, я їх провчив. Тепер я пішов. О, кіт. Тш. Ай, сука, я тобі зараз їбало зірву, сучара. Ж. Ой, я повів себе як мудак. Навіщо я це зробив? Я справжній монстр, я ж вбив декількох людей. Ж. Тун-дун-дун-дун-дун. Ну добре, я тоді піду в печалі. Уга-буга, тш. А, моя спина! Е, Аліса, я думав, ти будеш закрита у своїй кімнаті. Ти долбойоб, я можу в будь-який момент вийти зі школи, зі своєї кімнати. А тепер здохни. На! Е, фух, я чуть не помер. Ти вбив мого хлопця. Тобі пізда. Ну, я просто мстився за свою подругу. Ти долбойоб і шизоїд. Ти такий же, як і я, їбанат ти йобаний. Е, що? Е, а, тш. Ах, ах ти сучара. Ой-ой, мені пізда, треба тікати. Ану стій, тш. А, моя нога. Ну, шкода, що Олівер це не побачить, но я тебе розірву нахуй. На! А!